У Вінниці відкрили тритижневі курси управління Б П Л А. сто шістдесятиріччя дня народження Михайла Коцюбинського. Пенсіонери Вінницького терцентру відкрили велосезон. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Вінниця стала десятим містом, де відбулось підписання декларації з Національним агентством з питань запобігання корупції про доброчесність і спільну роботу. Це дозволить зменшити корупційні ризики у громаді. Мешканцям міста про доброчесність і боротьбу з корупцією почнуть розповідати ще із шкіл. Так, на базі ліцею номер двадцять чотири та чотири відкрито офіс доброчесності.
Це і роз'яснена відповідна робота повинна бути. Да? Тому що в будь-якому корупційному діянні є два учасника, да? Той, хто дає, і той, хто бере, будемо так казати. То треба проводити таку роботу, що не давали і не брали. Да? Тобто паралельно. Тому якщо говорити про нашу роботу, то це навчання. Це, наприклад, от ми відкрили в двадцять четвертій школі перший, наскільки я розумію, в Україні, да? Офіс доброчесності на базі двадцять четвертої школи. І зараз другий відкрили на базі четвертої школи. Да? Тобто вже, будемо так казати, вже з дитячої парти, да, чи шкільної парти вже треба проводити відповідно таку роз'яснену і виховну роботу.
Містом і так робиться дуже багато, і вони максимально націлені на те, щоб в наше середовище тут для людей, це для як публічної служби, яка стосується органів місцевого самоврядування, так і для людей, воно було максимально комфортним, максимально сприятливим і максимально без корупції, з акцентом на нульову толерантність до корупції. Тому я е, хочу підкреслити, що ми комунікуємо з органами місцевого самоврядування, з регіональними адміністраціями для того, щоб доносити як результати роботи антикорупційного, антикорупційної сфери, так і доносити ті речі, які є важливими для сприйняття населення.
В честь тих, хто стояв на захисті України та досі бореться за її незалежність, двадцять третього травня відзначають День Героїв. Це день, коли українці згадують подвиги лицарів Київської Русі, козаків Гетьманщини, воїнів УПА, а також військових, які боролися за незалежність України у чотирнадцятому році й продовжують боротися за свободу нашої держави й досі.
двадцять третього травня в Україні відзначають День героїв, борців за свободу країни, починаючи від лицарів часів Київської Русі і до учасників Революції Гідності, бійців АТО та нинішніх захисників України. Один з них – ветеран війни Юрій Гайовик. Чоловік пішов на війну від початку повномасштабного вторгнення, обороняв Луганську область. У березні двадцять третього року у Сєвєродонецьку під час виконання бойового завдання внаслідок прильоту авіації чоловік втратив руку.
Я коли знаходився на, пішов на війну, скажімо так, пішов в армію, я був менше хвилювався за родиною. Я знав, що вона буде вдома.
До Дня Героїв України у Вінницькій обласній бібліотеці другокласник Максим Бабюк разом з однолітками підтримали захисників виставою «Героям слава», в якій показали боротьбу українців за всю історію існування нашої держави. Разом з батьками хлопець займається волонтерством та донатить на Зе Се У.
Ми хотіли показати цим виступом, як Україна відстоює свободу проти Росії. Моя родина теж займається волонтерством, зокрема, мій тато відправив кілька автомобілів на З С У.
День героїв почали відзначати під час Другої світової війни. Її запровадили постановою Другого великого збору О У Н у квітні тисяча дев'ятсот сорок першого року. У незалежній Україні День героїв двадцять третього травня стали відзначати після нападу Росії у дві тисячі чотирнадцятому році. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Навчитися складати, керувати та застосовувати еф пі ві-дрони можна, пройшовши тритижневий курс управління Б П Л А. У Вінниці для чинних військових та цивільних або тих, хто планує долучитися до Збройних сил України, організували навчання. Учасники вивчають теоретичну частину, де знайомляться з будовою, типами та застосуванням безпілотників, а потім безпосередньо вчаться літати ними, спочатку на симуляторах, а згодом на полігонах.
Втримуємо, втримуємо приціл. Заокруглюємо, заокруглюємо. Газом працюємо.
За комп'ютером зі спеціальними еф пі ві-окулярами, аби відточувати моторику пальців рук, військовослужбовець на позивний «Контрабас» вчиться керувати еф пі ві-дроном, виконує різні маневри та завдання. Опанувати роботу оператора безпілотника вирішив нещодавно.
Такі реалії, що якби е, воювати будуть всі, і чим більше в тебе навичок і вмінь, тим краще. Виглядає як комп'ютерна гра, але е, ну, в реальності дещо якби є різниця між е, польотами на симуляторі і польотами е, вживу, але в цілому це досить якби схоже. І е, ну, я би сказав, що приступити до одразу живих польотів е, було б важко, можна було б втратити декілька дронів, поки якби навчишся ним е, керувати.
Щоб навчитись правильно керувати дронами, у Вінниці розробили спеціальний курс. Спочатку майбутні оператори Б П Л А вчаться на симуляторах.
Воно може здаватися, що це легко підняти дрон в повітря, легко нажати на газ, да, і летіти високо і потім впасти. А тримати стабілізацію, виконувати рухи або якісь задачі – це вже інша справа, це потребує майстерності.
Пройти курс можуть як цивільні, так і ті, хто планує долучитися до війська. Ігор нещодавно підписав контракт на проходження військової служби. Ще до війни займався підприємництвом і, аби війна не прийшла у його дім, вирішив, що треба нищити окупантів на фронті.
Самі розуміємо, яка зараз ситуація у нас в країні, розуміємо важливість зараз даної професії, тобто оператора Б П Л А. Скажімо так, війна зовсім перейшла на новий рівень, тобто війна дронів, самі розумієте.
Після успішної здачі теоретичної частини та відпрацювання на симуляторах еф пі ві-дронів учасники курсу уже навчатимуться керувати справжніми бойовими пташками, після чого отримують сертифікат про проходження курсу управління Б П Л А. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Перевірити стан шкіри та новоутворень можна безкоштовно в Подільському регіональному центрі онкології. В рамках щорічної акції «Тиждень здорової шкіри» жителі всієї області дерматологи онкоцентру консультують та оглядають за допомогою дерматоскопа, який одразу видає результати дослідження. За потреби в центрі онкології можна ще й безкоштовно видалити родимки.
Перевірити родимки, папіломи та стан шкіри до Подільського центру онкології прийшла Любов Кириленко. Жінка має багато пігментних плям та непокоїться про їх стан, бо багато часу, особливо влітку, проводить на сонці, а надлишок ультрафіолету призводить до утворення злоякісних пухлин.
Родімки були в мене, родімки є вони в мене, ну вони є періодично відпадають, що ж проводить якийсь час. Які буває часом ліки приймаю, приписують лікарі. От були в мене отут на очах, попадали, зараз знов наче є, зараз знов будуть їх палити.
За два тижні щорічної травневої акції «Тиждень здорової шкіри» дерматологи онкоцентру безкоштовно проконсультували півтисячі відвідувачів. В семи відсотків виявили злоякісні новоутворення. З ними працюють психологи закладу, аби налаштувати пацієнта на лікування.
Коли вона попадає до фахового лікаря і вона попадає до фахового психолога, вона знає, що вона не одинока, що є людина, яка допоможе впоратися з цими складними емоціями.
Лікарі радять звертатися на профілактичний огляд, коли родимка змінила свій розмір чи колір. Під час перевірки спеціалісти за допомогою дерматоскопа дослідять її стан.
Меланома або інші злоякісні новоутворення, які виявляються на ранніх стадіях, вони мають, скажімо так, ну, найбільш перспективні прогнози до повного одужання. Тому ми хочемо наголосити, щоб люди не мали страху, так, зверталися обов'язково до нас в Подільський центр онкології.
При необхідності в центрі онкології можна видалити родимки, бо через деякий час великі новоутворення можуть перетворитися на злоякісні пухлини. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
сто шістдесятиріччя від дня народження Михайла Коцюбинського цього року відзначають у Вінниці. Письменник народився, провів своє дитинство та тривалий час своєї літературної кар'єри присвятив саме нашій області. До ювілею великого сонцепоклонника музей імені Михайла Коцюбинського організував цикл заходів «Рік Коцюбинського». Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року у місті проводитимуть виставки, літературні читання та кінопокази, присвячені письменнику. А днями працівники музею спільно з учнями та викладачами Вінницької дитячої художньої школи презентували проект «Коцюбинський арт».
Репрезентувати Україну на всесвітній виставі, перед цілим світом заявити, що ми, українці, існуємо та маємо свою культуру. Так писав про націю та культуру українців Михайло Коцюбинський. Він був письменником, громадським діячем та класиком української літератури. Велику частину свого життя провів на Вінниччині. До ювілею видатного письменника місто підготувало виставку з зображеннями та цікавою інформацією про Коцюбинського.
Він хотів ем, репрезентувати українську творчість і сам знайомився з великим задоволенням з письменниками європейського рівня. І тому, скажімо, в умовах сьогодення, в умовах сьогодні жорсткої війни, вкотре ми хочемо підкреслити, що ця боротьба триває. Ті роботи, які на цих постерах, це саме дитячі малюнки, які надзвичайно вразили нас, наукових працівників, тому що коли ми зустрічалися з дітьми, з викладачами, коли ми їм розповідали про хто такий Михайло Коцюбинський, чим він такий відомий, що він такого робив для, скажімо, нашого міста, діти були надзвичайно вражені.
У Вінниці чергове відзначення ювілею письменника пройде під назвою «Рік Коцюбинського». Впродовж року буде відбуватися цикл заходів, приурочених до ювілею сонцепоклонника.
Такими заходами, які відбуваються на теренах нашого міста, на території садиби Михайла Коцюбинського, в музеї. От ми можемо підкреслити стошістдесятирічний ювілей від дня народження великого сонцелюба і нашого земляка. Це цикл заходів, які розташовані на декілька місяців, на відповідні, розбиті на відповідні декади і на відповідний простір. От, тому що, враховуючи те, що ми сьогодні в умовах війни не можемо влаштовувати великі скупчення людей, не можемо обіймати великі площі, великі простори, як в приміщеннях, так і назовні, ми робимо ось такі невеличкі виставки.
Виставковий проєкт на Майдані Незалежності створений для репрезентації постаті Михайла Коцюбинського та розвінчування радянських міфів про нього. Постери, які встановили на площі, створювали учні та вчителі художньої школи впродовж трьох місяців. Вони разом з працівниками музею Коцюбинського опрацьовували біографічні факти, творчі досягнення та підбирали фото життя письменника.
Протягом декількох місяців викладачі нашої школи спільно з учнями зробили дизайн таких постерів, таких ілюстрацій, можна сказати, про життя і творчість Михайла Коцюбинського. Ми обрали одну стилістику, так, щоб вони всі виглядали цілісно і красиво. Ось, розробили кольорову гаму, виходячи з якихось трендів дизайну. Дуже багато шукали матеріалів, тому що треба було розкрити не тільки творчість Михайла Коцюбинського, а й його якісь особисті якості.
Виставка «Коцюбинський арт» буде представлена вінничанам до жовтня на різних локаціях міста. Також впродовж року буде відбуватись низка заходів, присвячена творчості письменника. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
П'ять команд рятувальників розповідали про безпеку та про те, як діяти в надзвичайних ситуаціях. У Вінниці відбувся районний етап турніру дружин юних рятувальників пожежних. У змаганні брали участь команди з Іллінецької, Немирівської, Літинської, Луки-Мелешківської та Оратівської громади.
Візитівка, огляд театралізованих міні-вистав, в пріоритеті безпека та конкурс плакатів. Участь в таких змаганнях брала молодь з п'яти громад області. Під час турніру розповідали про правила безпеки та демонстрували навички юного рятувальника.
З усіх громад району налічується у нас вісімдесят шість команд ДЮРП, тобто а на районний поїхало кращих п'ять команд.
Денис Пінчук – учасник команди «Воїни світла». З дитинства мріяв бути пожежником, а під час турніру юнак переконався, що це його майбутня професія.
Я планую стати рятувальником, тому що ну, мені дуже подобається ця справа. Я з дитинства хочу бути військовим, ну, в плані рятувальника. Бажання стати рятувальником появилось після того, як я вдягнув форму. Ну, ну я і сам дуже хотів піти в ДЮРП.
За результатами районного етапу турніру перемогла команда «Воїни світла» з третього ліцею міста Іллінці. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Відвідувачі Вінницького територіального центру соціального обслуговування відкрили велосезон. Понад двадцять пенсіонерів влаштували велопрогулянку у центральному парку імені Миколи Леонтовича. На муніципальних велосипедах бабусі та дідусі катаються вже шостий рік поспіль. Наталія Миколаївна вже п'ять років відвідує терцентр і ще не пропустила жоден велозабіг. В свої шістдесят п'ять років намагається брати участь в усіх заходах центру. Згадує, що на велосипед сідала ще у підлітковому віці.
Велосипед – це рух, це, це любування природою, це любування квітами, птахами, слухання спів птахів. Не тільки велоспортом. Я ще і на англійську ходжу, ще взимку, коли немає велосипедів, ми ще відвідуємо тренажери. І там також є велосипедний тренажер, тому що ми влітку катаємося, а взимку пересідаємо на велосипедний тренажер.
Перед тим, як відкрити велосезон, велосипеди підготували. За цю роботу взялись чоловіки, які також відвідують терцентр. Валерій Черниця з підліткового віку займався ремонтом велосипедів. Згадує, що в селі кожен мав ровер, але не всі займалися його обслуговуванням.
Пенсіонери, жінки, а мужиків просто мало. То я по необхідності ставлю. Ну, повний комплект весь профілактичних робіт, починаючи з того, що шпиці вирівняти колеса, потім тормозна система, потім резина, підкачати, потім шуми всі устранити, потім перевіряється на ходу все. Тож цілий комплекс робіт. Ми з кожним велосипедом по півдня можемо погратися. Мав таке хобі, ще був підлітком. Два-три велосипеда Повністю люди, що викинули, не могли вже їх відремонтувати. Я з них складав один і так їздив.
Велосипеди бабусі з дідусями отримали за перемогу у конкурсі «Бюджет громадських ініціатив».
У нас в місті, ви знаєте, щороку проходить конкурс «Бюджет громадських ініціатив». І наш територіальний центр приймає активну участь у таких конкурсах. От ми вирішили, що нам треба, потрібно велосипеди. І ми виграли конкурс, і нам міська рада подарувала велосипеди.
Спорт – це життя, переконані в терцентрі. Тому для бабусів та дідусів доступні різні спортивні гуртки.
Наші відвідувачі залюбки відвідують гурток велосипедних прогулянок. В нас він проходить декілька разів на тиждень, і всі охочі мають змогу покататися на велосипедах і насолодитися прогулянкою. У нас в терцентрі дуже багато функціонують гуртків. Це гуртки вивчення мови, це гурток творчої майстерні, це музичний гурток. У нас є свій ансамбль «Зорі над Бугом».
Велогурток «Старість в радість» у терцентрі працює вже шість років. Заняття проходять декілька разів на тиждень, і люди літнього віку із задоволенням приходять, щоб зайнятися спортом та поспілкуватися. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. І до нових зустрічей.